Доброго дня! Ролтоп в комбінованому виконанні в поєднанні двох тканин Оксфорд 1200D та екошкіра. Загально має 6 кишеньок, бокові карманчики з швидким доступом, дві маленькі попереду, головне відділення з прорезиненим замочком. Має всередині кишеньку для ноутбука з діагоналлю 17,3 дюйма. Також можна менші розміри ноутбуків без проблем. Вставимо десь в куточку фотографію, як виглядає всередині. Ортопедичні лямки, спинка, поперечна розгрузка, система Моллі. Лямки посилені. І зараз покажу, як він виглядає на спині.